Відболи, моє серденько, відболи. Відпусти, бо нестерпно гірчить полин, і десяток випитих маргарит не порушує алгоритм. Всі тривоги та сумніви одпусти, і не дай спуститись до темноти, не тікай у відчаї, не йди, хай хтось інший, але не ти. Стільки гнізд розорених зустрічали, скільки душ розкраєних од печалі. Щоб у спину тобі не кричали, пам'ятай, ти зі сталі. Відпусти всі розбіжності до пори, скільки правил руйнують заради гри, сіль із моря в сльози собі бери, тільки, серденько, говори.